Росія не зупиниться, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Сторони обговорили посилення протиповітряної оборони для України, спільне виробництво та закупівлю оборонного озброєння разом з Європою. А ще санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Україна сподівається на лідерство Сполучених Штатів Америки та цінує підтримку американського народу. А президент США Дональд Трамп зустрівся у Білому домі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і оголосив, що США та Альянс домовилися про поставки зброї Україні. Це боєприпаси, ракети, обладнання. Скільки зброї отримає Україна, не уточнили. Та Марк Рютте повідомив, що це буде величезна кількість військової техніки. А видання Axios дізналося, що йдеться про зброю на 10 мільярдів доларів, яку союзники по НАТО закуплять для України. Говорили і про поставки систем ППО «Patriot», які прибудуть до нашої країни вже найближчими днями. Однак скільки саме систем, поки невідомо. Дональд Трамп та Марк Рютте також обговорили санкції проти Росії. Вашингтон встановив для агресора дедлайн 50 днів.
We are very unhappy, I am.
Ми дуже незадоволені Росією, дуже, і ми ухвалили рішення.
We'll discuss that maybe a different day.
Якщо протягом 50 днів вона не піде на мирну угоду, ми запровадимо надзвичайно суворі санкції проти неї.
Very, very unhappy with it. We're going to be doing very severe tariffs.
Це мита 100% на усе.
We don't have a deal in 50 days.
Ми хочемо, щоб війна закінчилася, та якщо цього не станеться, чекайте санкцій.
Tariffs of about 100%. We call them secondary tariffs. You know what that We're going to do something a little different for this country.
А от Україна отримає дещо інше.
We're going to supply weapons to NATO at a large amount.
Схема така. Ми постачаємо зброю НАТО усіх видів у великій кількості.
They're going to deliver the weapons, and they're going to pay for 100% of the weapons.
Вони оплачують 100% цієї зброї.
So,
А далі НАТО негайно доставляє всю цю зброю туди, де йде війна, у різні куточки України.
anyway, so we're going to be doing that with NATO.
Це вже схвалено нами.
Зараз я запрошую до розмови Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Погодьтеся, зміна риторики Трампа, відтак зміна позиції США, вона разюча від, скажімо, тієї ж позиції ще тиждень тому, неочікувано, можна навіть так сказати. Які сигнали зараз США, на вашу думку, посилають Кремлю?
Ну, в першу чергу варто сказати, що Україна і саме президент України повністю переграли Путіна на дипломатичному полі, на інформаційному. Ми пам'ятаємо, що Трамп на початку часто говорив з Путіним. Відповідно, зараз Трамп розуміється, взаєморозуміння повне є з президентом України, і постійні розмови, і постійна підтримка, і низка республіканців, демократів, фактично двопартійна підтримка України, вона лише виросла за останній час. Сигнали дуже чіткі, і загалом ми маємо розуміти, як вибудована безпека демократичного заходу в Європі. Нова така, знаєте, форма працюватиме перша технологічна американська зброя, її купують європейські країни тут і зараз, паралельно з цим розвивають свої власні військово-промислові комплекси і інвестують в український ВПК, який виробляє ударну зброю, яка вже працює на полі бою. І, відповідно, таким чином західний світ у Європі озброюється для протистояння з Росією, для того, щоб не дати Росії отримати стратегічну перевагу у новій війні потенційній і у новому, знаєте, світі нової зброї, більш дешевих дронів, масової зброї такої і так далі. Америка заробляє гроші, це зрозуміло, на виробництві і продажі озброєнь. Європа отримує зброю тут і зараз як для себе, так і для України. Інвестує додатково в свій військово-промисловий комплекс. Україна отримує інвестиції в свій ВПК, виробляє нові технологічні зразки зброї, там робочі місця і так далі, тому що ВПК він тягне за собою низку кластерів розвитку мілтеку. Тобто це дуже правильно, і це рішення насправді воно, знаєте, було в повітрі, постійно про це говорили, і нарешті воно матеріалізується у реальні справи. Це добре.
Пане Андрію, от є Трамп, є НАТО з очільником паном Рютте, з яким зустрічався напередодні, є Україна, яка буде отримувати зброю, закуплену європейськими країнами, країнами НАТО у Сполучених Штатах Америки. До нас прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог напередодні в Україні. Він зустрівся із президентом. Зустрічі, насправді, їх багато. Графік, певно, насичений у спецпредставника, тому що він приїхав на цілий тиждень попередньо, принаймні так анонсувалося. А його задача в чому саме тут, в Україні, якщо угода була саме між НАТО і Сполученими Штатами Америки?
З великим рахунком, реально відчути ситуацію в Україні, яка відбувається, провести зустрічі з усіма людьми, які ухвалюють рішення, подивитися, яким чином все працює, як, умовно кажучи, як у воєнному плані, так і в державному плані.
Угу.
Побачити людей, побачити, ну, наслідки злочинів Росії. Кіт Келлог – це людина, яка займає проукраїнську позицію. Паралельно з цим у нього є донька Меган Моббс, яка дуже давно підтримує Україну на різних рівнях. І, відповідно, він повністю збирає всю інформацію, формує позицію і, відповідно, завдяки близьким дуже стосункам з президентом США Дональдом Трампом напряму просто в спілкуванні розповідає так, як воно є насправді, що дуже важливо. І, ну, так само президент України Володимир Зеленський, що вчора мав розмову з Дональдом Трампом, ну, в тому числі, звісно, Кіт Келлог зараз присутній на всіх важливих подіях сьогодні, на урочистих заходах в тому числі. І графік насичений, звісно, повідомляти не будемо, де він буде, як він буде, куди поїде, це вже згодом. Але це одна з найближчих людей до Дональда Трампа. Він повністю користується повною довірою президента Сполучених Штатів Америки і дуже конструктивна людина. Це дуже добре.
Те, що росіяни не обстрілювали цієї ночі Київ, це пов'язано якось із приїздом Келлога сюди?
Дивіться, тут є такий момент, що вони дозовано запускають БПЛА по різних локаціях, але зараз, можливо, вони таким чином щось хочуть показати, да, умовно, що не так все страшно, як розповідають нібито, да, щоб Кіт Келлог не відчував, як воно відбувалось там навіть тиждень тому.
Угу.
Але, судячи зі стратегії війни, вони зараз в періоді накопичення БПЛА для інтенсивних ударів по Україні в майбутньому. Відповідно, тут потрібно розуміти одну річ, що росіяни, як і раніше, мислять категоріями зими, і таким чином вони можуть накопичувати ресурс. У них же ж певний графік є, насправді. На жаль, військові операції плануються по певному графіку і удари по Україні. І, відповідно, інтенсивність ударів, можливо, вони планують більшу саме восени. Тому за літо їхня задача піднакопичити ресурс. І так воно співпадає. Тут, тобто не завжди варто шукати якийсь зв'язок, там, щоб хтось приїхав. Воно може бути пов'язано зовсім з іншим, на жаль.
Пане Андрію, якщо вони можуть накопичувати ракети і шахеди для таких далекобійних ударів по містам українським, то які зараз ресурси, які можливості є у Путіна для того, щоб він міг реалізувати анонсоване і проговорене, причому Трампу під час телефонної розмови, маю на увазі його ніби великий наступ впродовж найближчих 60 днів. І тут відразу після цього Трамп чомусь дає Путіну якийсь певний дедлайн протягом 50 днів. Ну, відповідно, через 10 днів після цієї розмови.
Дивіться, тут така історія, що Путін дуже багато може говорити про якісь наступи, або взагалі, як він це сказав, ми ж це знаємо з джерел, відповідно, не факт, що так і було. Але наступ росіян, він один і триває з 2024 року, тобто перейшов у нову певну форму. Все, що зараз відбувається, це зміна інтенсивності одного єдиного наступу, який вони проводять і який у них буксує дуже сильно. Інтенсивність залежить від вкидання резервів і накопичення ресурсів. Відповідно, те, що Путін анонсує, якщо він так і казав, як якийсь новий наступ. Це не новий наступ, це продовження старого. Просто вони запланували вкинути ще більше людей в наступальні дії на сході, наприклад, для того, щоб спробувати зсунути лінію бойового зіткнення, яка практично стоїть. А стоїть вона тому, що зросла технологічність війни і використання дешевих дронів по конкретних людях. Не тільки по техніці, а по одиниці. Людська одиниця дорівнює дрон. Відповідно, саме пересування на полі бою змінилося. Піхота, штурмові групи тепер змушені пішки йти по 15-20 кілометрів. Це та зона, кілзона так звана, яку вони раніше проїжджали на бронетехніці, а зараз намагаються промчатись інколи на скутерах, для того, щоб скоротити ось цей піший маршрут. Але це все логістика, постачання боєприпасів до точки, куди зайшла піхота, їжа і так далі, що робиться також на ногах. Через це лінія бойового зіткнення, вона, якщо і рухається, то практично повзе або завмирає. На далекі дистанції ворог пройти не може. Скільки б ресурсів він не вкидав додаткових, все залежить від нашої здатності забезпечити кількість, велику інтенсивність дронів на цій ділянці фронту для того, щоб перемолоти ось цю кількість, яку ворог додатково вкине. Паралельно з цим американська зброя, ударна в тому числі, буде надходити не тільки ж Patriot, але й боєприпаси, і певні інші речі, які забезпечать на широких ділянках фронту, які у нас є, куди ворог вкидатиме ось цю живу силу додаткову, швидкість перемолювання ось цих от так званих людей, будемо так говорити, для того, щоб просто не дати їм пройти далі. От і все. Путін може багато що лякати, але в такій технологічній війні, коли технологічно ми, в принципі, місцями переграємо Росію, місцями ми в однакових умовах, різких провалів, проривів на фронті бути не може в принципі зараз. Тому ці лякалки, вони дивно виглядають, якщо чесно, стратегічно.
Дуже дякую, що звернули увагу, пане Андрію, саме на технологічність цієї війни, тому що із генералом Келлогом, якого ми теж згадували в розмові, вже зустрівся і керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, і він запевнив генерала в тому, що Україна здатна перемогти Росію. Про це ми теж будемо далі говорити в нашому ефірі. А вам дякую, що долучилися. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами на прямому зв'язку.